Вітаю! Мене звуть Лілія Миколаївна, я кандидат юридичних наук. Сьогодні говоримо про конституційну скаргу. Дана тема є актуальною і цікавою як для тих студентів, які готуються до складення ЄДКІ, так і для студентів, які готуються до вступу в магістратуру і прагнуть скласти ЄФВВ іспит. Отже, конституційна скарга – це лише одна з форм звернення до Конституційного суду України. Ознаки конституційної скарги – це письмове клопотання щодо перевірки на відповідність Конституції України закону або окремих його положень. Отже, перевірка на конституційність. Але ж не будь-якого закону. Про це часом забувають, розглядаючи взагалі основна типова така помилка розглядати Конституційний суд як інстанцію судову, що є неправильно. Конституційний суд – це орган конституційного контролю, і він перевіряє лише на конституційність. Він не є, знову ж таки, органом апеляції чи касації в жодному разі. Відповідно, треба чітко розуміти, а що саме в конституційній е, скарзі слід вказати і чого слід очікувати. Отже, з самого початку ми з'ясували першу основну ознаку конституційної скарги, що вказується, це письмове клопотання щодо перевірки на відповідність Конституції, закону або ж окремих його положень, застосованих в остаточному судовому рішенні суб'єкта права на конституційну скаргу. Отже, є судове рішення, остаточне судове рішення, яке набрало юридичної сили. І, відповідно, суб'єктом звернення може бути як і громадяни України, так і особи без громадянства, іноземці, так і юридичні особи, відповідно. Однак не можуть звертатися до Конституційного суду юридичні особи публічного права, інакше говорячи, ті, що створені державою. Можна так їх узагальнити. Знову ж таки, які основні проблеми при зверненні? Перш за все, це недотримання вимог закону щодо вказання тих відомостей, які мають бути в конституційній скарзі. Перш за все, зрозуміло, це прізвище, ім'я по батькові громадянина України, іноземця чи особи без громадянства, адреса, зареєстроване місце проживання, знову ж таки, або ж перебування, відповідно, в залежності, це громадянин чи іноземець, чи особа без громадянства, або повна назва, місце знаходження юридичної особи, а також номер засобу зв'язку, електронна адреса, якщо адреса електронної пошти, якщо така, такі є.
Відповідно, слід вказати уповноважену особу, що діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу, вказати відомості також про цю особу, не просто згадати її, а навести відомості. Короткий виклад остаточного судового рішення, в якому застосовано відповідні положення закону, щодо яких виникає сумнів на конституційність, щодо конституційності. Далі слід також вказати опис перебігу розгляду відповідної справи в судах і конкретні положення закону України, які належить перевірити на відповідність Конституції України, та конкретні положення Конституції України, на відповідність яким належить перевірити закон. Відповідно, положення закону, які слід перевірити на відповідність Конституції, конкретні положення Конституції, та на відповідність яким належить перевірити закон. Тобто слід вказати, які норми будуть звірятися, співставлятися, але це ще не все. Також важливою складовою є поєднати, чому саме ви вбачаєте порушення права, чому саме йдеться про невідповідність Конституції, на вашу думку. Слід обґрунтувати твердження щодо неконституційності закону, його окремих положень із зазначенням того, яке з гарантованих Конституцією України прав людини, на думку суб'єкта права на конституційну скаргу, зазнало порушення відповідно внаслідок такого застосування закону, внаслідок за самофакту застосування закону. Яке право було порушене? Право, яке гарантовано Конституцією України. Далі також вказуються відомості і документи, матеріали, які, на які посилається суб'єкт права на конституційну скаргу з наданням копій цих документів, матеріалів. Перелік і документів, матеріалів додаються, також буде в кінці конституційної скарги перелік цих документів, що додаються. Важливо, копія остаточного судового рішення у справі суб'єкта права на конституційну скаргу має бути засвідчена у встановленому порядку судом, що його прийняв. І, відповідно, слід врахувати, що Конституційний суд на своєму сайті розробив відповідні пам'ятки для того, щоб уникнути типових помилок підготовки конституційної скарги. Також можете ознайомитися в юридичних позиціях Конституційного суду на сайті Конституційного суду України щодо типових помилок, порушень, знову ж таки, вимог щодо подання конституційної скарги. Зокрема, одна з них – неприйнятність конституційної скарги, перш за все, це невідповідність цим положенням статті п'ятдесят п'ятої, про які ми щойно згадали. Зокрема, скарга вважається неприйнятною, якщо з її аналізу не вбачається будь-якого підтвердження порушення гарантованих Конституцією України прав людини внаслідок застосування в остаточному судовому рішенні у справі суб'єкта права на конституційну скаргу закону, конституційність якого підлягає перевірці. Отже, не вбачається будь-якого підтвердження порушення гарантованих прав. Треба довести, що в результаті такого застосування, в результаті застосування даної норми права, в результаті відбувається порушення прав і свобод, гарантованих Конституцією. І якщо цього не, перед, не вказати і не навести відповідні підтвердження, не буде відповідно визнана скарга така, як прийнятна. Також можуть бути істотні формальні недоліки щодо під час подання конституційної скарги. Зокрема, як ми вже встановили, що остаточне судове рішення додається до конституційної скарги суб'єкта права на конституційну скаргу, і дане рішення має бути засвідчене в установленому законом порядку судом, який його ухвалив. Цим, цією вимогою часто нехтують, і в ухвалах Конституційного суду України ми можемо бачити ось такі положення. Зокрема, щодо копії остаточного судового рішення засвідчена не цим судом, відповідно, а іншим судом. Наведено є істотним формальним недоліком та підставою для повернення конституційної скарги автору клопотання, як це передбачено абзацом першим частини третьої статті п'ятдесят сім Закону України про Конституційний суд України. Також проблема може бути в тому, що скар... конституційну скаргу підписано уповноваженою особою директором товариства, однак відомостей про цю уповноважену особу, що діє від імені товариства, у конституційній скарзі не зазначено. Наведене є істотним формальним недоліком та підставою для повернення конституційної скарги товариству згідно з абзацом першим частини третьої статті п'ятдесят сім Закону України про Конституційний суд України. Знову ж таки, слід врахувати такі аспекти, як очевидна необґрунтованість. Зокрема, автор клопотання процитував окремі положення Конституції, виклав фактичні обставини своєї справи та описав зміни у правовому регулюванні щодо перерахунку призначення пенсій державних службовців, однак не вказав, у чому саме полягає зв'язок між положеннями статті дев'яносто закону та положеннями частини першої статті двадцять другої, статті сорок восьмої, частини першої статті п'ятдесят восьмої Конституції України, а також не навів логічних аргументів на підтвердження позбавлення державних службовців права на перерахунок призначених їм пенсій саме положенням статті дев'яностої.
Відсутність зв'язку між оспорюваним е, положенням закону та названим положенням Конституції дає підстави стверджувати, що відповідна конституційна скарга є очевидно необґрунтованою. Інакше говорячи, цей зв'язок треба довести, треба продемонструвати суду, яким чином застосування цієї норми порушує право, гарантоване Конституцією. А отже, очевидно, є зв'язок статті відповідної, щодо якої з'являється невідповідність Конституції, те, що вона пов'язана зі статтею Конституції, яка гарантує відповідне право. Якщо цього зв'язку не, цей зв'язок не довести, розглядає суд як очевидно необґрунтовану конституційну скаргу. Наступне, цитуючи окремі положення Конституції України, в конституційних скаргах робляться наступні помилки також. Юридичні позиції Конституційного суду не вказано було, у чому полягає зв'язок між законом номер сімдесят шість та частинами другою, третьою статті двадцять другої, частиною першої статті сорок шостої, частиною першої статті п'ятдесят вісім Конституції України, а також не наведено логічних аргументів щодо того, яким чином зазначені норми закону зумовили звуження змісту обсягу соціальних гарантій працівників прокуратури в аспекті перерахунку призначених їм пенсій, чим не дотримано пункту шостого частини другої статті п'ятдесят п'ятої Закону України про Конституційний суд, де передбачено вимоги до конституційної скарги. Відповідно, відсутність зв'язку між оспорюваним положенням та відповідним положенням Конституції дозволяє стверджувати, що конституційна скарга є, очевидно, необґрунтованою. Слід враховувати, що Конституційний суд є органом конституційного контролю. Треба враховувати, що з позиції можна так узагальнити, сказати, йому не болить, інакше говорячи, суд не може здогадатися, як порушено ваше право, доки ви не поясните. Безумовно, закон не є ідеальним. Закон в певній ситуації, загалом ми можемо дивитись на норму і вважати, так, все добре, вона відповідає Конституції. А потім виникає ситуація, якась певна конкретна проблема, і при вирішенні справи у суді виявляється, що ця норма може бути розглядатися як дискримінаційна, ця норма може звужувати обсяг змісту права, гарантованого Конституцією, але стосуватися може певної категорії осіб. Тобто, загалом, очевидно, ми не можемо, не, не завжди ось це, ця неконституційність не завжди є очевидною. Відповідно, Конституційний суд не може здогадатися, що ви маєте на увазі, коли не деталізується зв'язок між цими нормами, так, коли ви не можете як юрист це, це пояснити, а, відповідно, Не буде прийнята, прийнятною розглядатися конституційна скарга. Також звертається увага, що очевидна необґрунтованість конституційної скарги пов'язана з хибним розумінням суб'єкта права на конституційну скаргу обсягу конституційних гарантій незалежності суддів, зокрема віднесенням до таких гарантій вихідної допомоги судді у зв'язку з відставкою. Ось таке неправильне розуміння тих чи інших понять та категорій призводить теж до того, що, да, відмовляють в розгляді конституційної скарги. Очевидно, необґрунтованість конституційної скарги пов'язана з хибним, з хибним розумінням автором клопотання поширення на нього конституційної гарантії на апеляційний перегляд справи, передбачений пунктом вісім частини другої статті сто двадцять дев'ять Конституції України, оскільки, як випливає з матеріалів справи, він не має жодного процесуального статусу у кримінальному провадженні. Хибне розуміння автора щодо поширення на нього конституційних гарантій на апеляційний перегляд справи, який гарантується Конституцією, оскільки даний, даний суб'єкт не є взагалі, не має жодного процесуального статусу у кримінальному провадженні, то відповідної норми, які застосовуються, не мають до нього ніякого відношення. Йдеться, знову ж таки, порушення суб'єкта. Да? Ми звертаємось до того, хто є суб'єктом звернення з конституційною скаргою, скаргою, тобто це особа, тобто юридична, фізична особа, відповідно, яка, щодо якої прийнято остаточне рішення, так, застосовано закон і порушується право, гарантовано Конституцією, так, у результаті. І вбачається особою дана стаття або ж закон в цілому, окремі положення статті як неконституційні. Також Конституційний суд наголошує на тому, що не слід вказувати закон в цілому або статтю в цілому, якщо в остаточному судовому рішенні застосовано лише якусь частину, або взагалі це може бути певне словосполучення, певний підпункт якоїсь частини статті, то саме про цей підпункт статті слід і, і згадувати. Якщо ви наведете і будете вимагати перегляду всієї статті, тоді як вона не є в цілому о, покладена в основу остаточного судового рішення, Конституційний суд відмовиться від розгляду такої конституційної скарги за формальними ознаками, оскільки йдеться про гарантії розгляду лише тієї частини статті, яка була застосована в остаточному судовому рішенні. Конституційний суд не вправі звужувати обсяг то тієї норми автоматично власноруч. Ви маєте підготувати конституційну скаргу, щоб вона відповідала формальним вимогам. Конституційний суд в жодному разі ніколи не буде звужувати ваше бачення в порушенні вашого права, але слід дотриматися формальних вимог, які визначаються законом України про Конституційний суд України. Отже, ми з вами проговорили, що конституційна скарга є лише однією з форм звернення до Конституційного суду. Конституційний суд не є інстанцією, не є інстанцією ні апеляції, ні касації. Він не переглядає судове рішення, хоча зміст для нього є важливим, щоб розуміти, в якому контексті йдеться про порушення якого права і, і де не дотримано саме норми Конституції. Тому все одно в конституційній скарзі, окрім прізвища, ім'я по батькові, електронної адреси, місця реєстрації, також буде вказано короткий виклад остаточного судового рішення, в якому було застосовано відповідні положення закону, щодо яких є сумніви в конституційності, опис перегляду, перебігу розгляду відповідної справи в суді, конкретні положення закону України, які належить перевірити на відповідність Конституції, конкретні положення Конституції, на відповідність яким належить перевірити закон України. І третій важливий момент – обґрунтування тверджень щодо неконституційності закону України, окремих положень і зазначенням того, яке гарантоване право Конституції України є порушене, на думку суб'єкта, права на конституційну скаргу. Отже, підсумовуємо, вказується стаття закону, яку слід перевірити на відповідність Конституції. На відповідність яким положенням Конституції слід перевірити дану статтю. І це все ми поєднуємо, яке право в результаті порушене в результаті, знову ж таки, винесення цього рішення, посилання на цю статтю. Яке право, гарантоване Конституцією, порушене, і не просто вказати порушене таке право, а пояснити, в чому полягає це порушення, чому ви е, бачите в цьому порушення, і навести відповідні докази. Отже, ми підсумовуємо з вами, що конституційна скарга має відповідні вимоги, яких слід дотриматися для того, щоб конституційна скарга була прийнята до розгляду, була розглянута. Конституційний суд вправі відмовити в розгляді конституційної скарги, відповідно, якщо ви не вкажете, в чому саме ви вбачаєте порушення прав та свобод людини. Істотні формальні недоліки, коли ви не вкажете, зокрема, якщо йде звернення від юридичної особи, інформацію про особи, особу, яка уповноважена виступати від імені юридичної особи.
Також, якщо рішення, остаточне судове рішення завірене не тим судом, також в цьому випадку Конституційний суд за формальними ознаками відмовить в розгляді конституційної скарги. Отже, дане відео – це початок розгляду питань стосовно діяльності Конституційного суду по розгляду конституційних скарг. Далі очікуйте додаткові відео стосовно типових помилок, яких треба утримуватися при зверненні до Конституційного суду з конституційною скаргою. Отже, до нових зустрічей і доєднуйтесь, підписуйтесь, підписуйтеся, поширюйте, коментуйте, ставте запитання, по можливості буду відповідати.